Да, всім привіт! Готуємо робоче місце. Буде дуже гарно, так як тут будемо приймати людей. Людей, які будуть мати бажання замовити в нас запчастини і так далі. Для заключення договіру, для виписання гарантії і тому подібне. Стосовно ризиків доставки, продажу коробок двигунів, тобто габаритних запчастин. В чому ризик? Ризик заключається в тому, що ми не можемо їх повернути назад постачальнику. За рахунок того, що йде великий ризик на самому кордоні, так як поляки не хочуть собі в країну ввозити, ну, вживані запчастини. Бо по факту це немаленький удар по екології. Відповідно, ну, теоретично, це чисто на мою думку. Там або виписують на таможні дуже жорсткі штрафи і повертають, або просто повертають. За рахунок цього ми внесемо великий ризик. Ну, і відповідно, велика відповідальність на наших плечах. Але в будь-якому випадку на всьому товарі ми даємо гарантію, виписуємо письмово це, заключаємо договір там, де вказані всі умови. Тому якщо вас цікавлять вживані запчастини в хорошому стані з гарантією, телефонуйте, пишіть, з радістю вам допоможемо.